Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож відповідаємо на чергові запитання та повідомлення, які ми отримали. І так, перше. Вітаю, я проживаю по вулиці Білогородській, 51, корпус 4. Біля будинку є поштомат. Я отримала там своє відправлення, яке було запаковане в коробку розміром 20 на 20. Коробку вирішила відразу викинути у смітник, який знаходиться біля під'їзду, попередньо розірвавши її на шматки. У під'їзді наздоганяє мене прибиральниця та починає кричати, що я заплачу штраф за те, що зробила, що ті смітники тільки для окурків та фантиків. Тут ще далі повідомлення велике і запитання логічне споживача наших послуг, наскільки правомірні дії робітника з комплексного прибирання і чи може бути за таке штраф. Це однозначно не є порушенням, це некоректна, неправильна поведінка нашої колеги, робітника з комплексного прибирання. Ми проведемо обов'язково з усіма працівниками нашими повторну роботу в цьому напрямку і нагадаємо, для чого слугують урни біля будинків. Звісно, ви не можете туди виносити просто зі своєї квартири накопичене сміття і викидати туди один мішок сміття, але все те сміття, яке у вас утворилось, скажімо так, пуста пляшка, пачка з-під цигарок, упаковка, як в випадку даному, ви маєте повне законне право викидати її саме в ці смітники. Вони для цього і слугують. І двірники прибирають двічі на день, зранку та після обіду. Тому це 100% та послуга, за яку ви сплачуєте, яка повинна надаватись в повному обсязі. Дякуємо за ваше повідомлення, обов'язково проведемо додаткову роботу в цьому напрямку. Наступне. Добрий день. Звертаюсь до вас з приводу вулиці Шамрая. Було проведено підсипку щебнем, за що велике дякую, бо вже навіть не сподівалися. Але є одне велике але. Посипали в деяких місцях таким тонким слоєм, що видна земля. І в тих місцях, де були великі калюжі, після першого дощу вони знову є. Питання часу, за скільки вони стануть більшими. На превеликий жаль, фінансування воно завжди обмежене, а кількість другорядних ґрунтових вулиць в нашій громаді воно безмежно велике. І, мабуть, не вистачить навіть цілого бюджету всієї громади, якщо б його витратити водночасі на підсипку всіх вулиць. Тому, звичайно, нам доводиться обирати, скажімо так, найкритичніші вулиці, по яким обов'язково треба розпланувати дорогу і підсипати її. Передивимо ще раз, виїдемо на цю вулицю, подивимось, де є критичні, скажімо так, моменти і прогалини, тому що, ну, на превеликий жаль, людський фактор теж якби має своє право на життя, в тому числі і в нашій роботі. Обов'язково ще підкоригуємо, але на превеликий жаль, ну, відсипати, так би мовити, вдосталь, щоб всі були задоволені, такої фінансової можливості немає. Тому що тоді ми відсипемо дві вулиці, ну, наприклад, замість там п'яти. Розумію, це можливо і неправильно, але фінансування досить замале для того, щоб задовольнити всі потреби в цьому напрямку, на жаль.
Далі, а як на рахунок Богдана Хмельницького 98? Послуги оплачуємо, а прибирання немає взагалі ніякого. Звільнився робітник з комплексного прибирання по вашому будинку. Відповідно, з дня звільнення нарахування за послугу з прибирання прибудинкової території, прибирання місць загального користування, в тому числі й вологого, вам не здійснюється. Відповідно, в ваших платіжках ви не побачите за це сплати, і сума в вашій платіжці буде різнитись від попередніх місяців, так як вона буде зменшена. Як тільки ми знайдемо робітника, з моменту прийняття його на роботу, з того дня вам підуть нарахування, і ваша платіжка буде, як зазвичай, вже з більшою сумою, з урахуванням оплати праці такого працівника. Контролюємо робітників з комплексного прибирання, проводимо перевірки перед роботою зранку і дуже часто самі виявляємо і з'ясовуємо незадовільний санітарний стан, після чого люди, якщо вони не готові виправлятись в своїй роботі, вони звільняються. На превеликий жаль, ситуація така. Але позиція наша і принципова: якщо ви сплачуєте за якусь послугу, ви повинні її отримувати. Якщо ви за неї не сплачуєте, то ви її не отримуєте. Наразі шукаємо працівника, маю надію, найближчим часом ми знайдемо і відновиться і нарахування, і прибирання. Далі, майданчик «Кораблик» на набережній в Старій Боярці. Зверніть увагу, розпалась підлога, тепер в аварійному стані. Дякуємо за повідомлення. З понеділка працівники дільниці благоустрою обстежать, матеріали у нас є, і на наступному тижні відремонтуємо всі пошкоджені елементи. Далі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто має прибирати сміття, яке утворилось по обидві сторони сміттєвого майданчика між вулицею Мазепи і вулицею Пастернака, що біля гуртожитків? Друге питання. Як можна боротися з такими стихійними звалищами? Можливо, камери поставити, роз'яснювальні таблички, можливо, у вас є ще якісь ідеї, бо вже сил немає, то все терпіти і сваритись. По місту Боярка, обабіч сміттєвих майданчиків, тобто навколо все, що є листя та гілля, забирає наше підприємство. Побутове сміття, будівельне сміття вивозить, відповідно, перевізник твердих побутових відходів. В нашому випадку це комунальне підприємство «Громада». Якщо такі ситуації мають місце, завжди залишайте заявочку диспетчеру в нашу диспетчерську службу, якщо там накопичення саме листя та гілля, якщо ви там бачите виключно сміття, там будівельне або ж побутове, залишайте, будь ласка, заявочку комунальному підприємству «Громада». Корисні контакти є завжди у нас в посиланні в кожній нашій публікації, є корисні контакти, там ви зможете знайти номер телефона, в тому числі і громади. Питання по камерам. Встановленням камер, їх, скажімо так, обслуговуванням і на балансі вони знаходяться в комунальному підприємстві «Муніципальна безпека». Можемо до них звернутися з проханням і попросити їх передбачити в майбутньому встановлення камер в таких локаціях.
І однозначно отримуємо якусь відповідь з цього приводу, тому про результат наразі не готовий вам сказати. З приводу того, як боротися, ну, як мінімум, ви можете фільмувати таких людей, передавати нам дані, і коли це люди, які використовують транспортні засоби для цього, то їх можна потім притягати до адмінвідповідальності. Тому з вашого боку не будьте байдужими, скажімо так, до своїх домівок, до своїх осель. Якщо ви бачите такий факт, робіть людям зауваження теж. І якщо є змога, я думаю, мобільний телефон є зараз майже у кожного, в якому є камера, ви завжди можете зафільмувати, сфотографувати або відзняти відео. Головне, щоб було видно державний реєстраційний знак на автівці. Тоді це дасть змогу нам знайти власника транспортного засобу, встановити, хто, скажімо так, керував тоді, або ж кому власник передав свою автівку, щоб знайти і в майбутньому притягнути до адмінвідповідальності людину за таке правопорушення. Тому всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте, переходьте завжди по посиланню на нашу сторінку, так як у нас немає фізичної змоги моніторити всі групи в соціальних мережах і там, де ми поширюємо наші публікації. Конструктивно критикуйте, коментуйте, і тільки так, тільки разом і тільки в діалозі ми зможемо постійно ставати краще. Всім дякуємо і до наступної п'ятниці.